Слава Ісусу Христу! Завтра, 9 листопада, всі віряни вшановують ікону Божої Матері, скоропослушниця. Ікона Божої Матері, скоропослушниця, дарує віру і надію у найважчі часи, зберігаючи мир у серцях вірян. У ці непрості часи, коли серця багатьох українців сповнені тривоги і випробувань, особливо важливо звертатися до Богородиці, яка через свої ікони стає провідником віри, надії та заступництва для вірян. Однією з таких ікон є образ Божої Матері, скоропослушниця, перед яким Люди складають свої молитви в найтяжчі моменти, шукаючи захисту, підтримки та Божої милості. Історія ікони скоропослушниця бере свій початок ще у X столітті, коли образ вперше прославився своєю допомогою монахам Афонського монастиря Дохіар. Найвідоміша розповідь про чудо пов'язане з ченцем Нілом. Який отримав сілення та прощення після щирого покаяння та молитви перед іконою. відтоді до неї звертаються за швидкою допомогою у важких ситуаціях, а образ скоропослушниці став символом невтомної підтримки Божої Матері. Для багатьох вірян молитва перед цією іконою – це не лише прохання про допомогу. А й щит, що й захищає душу від відчаю та страху. Богородиця скоропослушниця уособлює материнську любов, яка завжди поруч і готова відповісти на покликання, щоб допомогти заспокоїти, принести мир у розбурхане серце. Її образ нагадує, що Божа милість присутня навіть у найтемніші часи. Сьогодні українці, молячись перед іконою скоропослушниці, просять миру та зцілення для своєї землі, надії для кожної родини та безпеки для захисників. Молитва перед цією іконою особливо важлива в умовах випробувань, з якими стикається український народ. Вона нагадує, що у кожного є можливість отримати духовну силу. Необхідну для подолання життєвих труднощів, а також навчитися прощати, нести світло та милосердя. Віра у допомогу Божої Матері надає сили долати сумніви та страхи, стає натхненням у щоденній боротьбі, яка сьогодні набуває особливо глибокого значення. Богородиця скоропослушниця. Стоїть як захисниця та символ надії, яка оберігає Україну та її народ на шляху до перемоги та справедливості. О, Пресвята Діво, мати Господа Всевишнього, скоропослушна заступниця всіх, хто до Тебе з вірою приходять, споглянь з висоти небесної величі Твоєї на нас, недостойних, що припадаємо до святої ікони Твоєї, вислухай скоро смирену молитву нас, грішних, і принеси її до Сина Твого, умоли Його, що посяє в душі наші, мороком покриті, світлом Божественної благодаті Своєї, і очисти розум наш від помислив суєтних, нехай заспокоїть і зцілить від ран серця наші. Нехай напоумить нас на добрі діла і укріпить трудитися перед Ним зі страхом. Нехай простить все, що вчинили злого, нехай визволить від вічних мук і не позбавить Небесного Свого Царства. О, преблагословена Богородице, Ти зволила назватися в образі Твоєму скоропослушницею і зволила всім приходити до тебе з вірою. Не зваж нас, опечалених, і не попусти загинути нам безодніх гріхів наших. На тебе, після Бога, всі ми уповаємо і надіємось на спасіння, і під твій покров і заступництво вручаємо себе на віки віків. Амінь. Пресвята, владичиця, Богородице, Діво, скоропослушниця, милосердна. До тебе з вірою і надією звертаємось у цей важкий час для нашої батьківщини. Почуй благання дітей твоїх і прийди на допомогу народові українському, покрий своїм святим омофором воїнів, які стоять на захисті нашої землі, Укрепи їм духом мужності, віри і любові, збережи їх від усякого зла, від кулі та ворожої підступності. Даруй їм силу серця і ясність розуму, щоб по всьому вони чинили за волею Божою. Матінко скоропослушнице, вислухай наші молитви і не залиш Україну без твого материнського заступництва. Випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, мир на нашій землі, сілення для поранених. Повернення полонених і безвісті зниклих, вічний спокій для полеглих, за віру, правду і свободу. Нехай у кожному серці запанує віра, надія і любов, а над усією Україною благодать Божа і Твоя небесна опіка. Пресвята Богородиця, Скоропослушниця, моли Бога за нас. Амінь. О, Пресвята владичиця Богородице, Діво, скоропослушниця милосердна, зі сльозами і вірою підносимо до Тебе наші молитви, за воїни українських, що стоять на передовій, боронячи рідну землю, наші домівки, наш народ, будь їм матір'ю і покровителькою, укрий їх святим омофором від усякої небезпеки, даруй їм мужність у бою. Витривалість у випробуваннях, ясність думки і твердість духу, збережи їх від кулі та вибуху, від страху і відчаю, наповни серця їхнім миром і надією на Господа. Моли Сина Твого, Христа Спасителя, щоб Він послав ангелів своїх на поміч воїнам, зміцнив їх у вірі, благословив їхні руки на праведний захист. А їхні душі на милосердя і любов до ближнього. Матінко Божа, скоропослушниця, будь поруч з ними у кожну мить. Нехай Твоя благодать огорне кожного захисника, а Твій материнський погляд приведе їх живими і неушкодженими додому. Пресвята Богородиця, скоропослушниця, моли Бога за наших воїнів і за мир. В Україні. Амінь. Пресвята, владичиця, Богородиця, Діво, скоропослушниця милосердна, з надією і болем у серці звертаємось до тебе. Ти, що завжди швидко чуєш молитви тих, хто страждає. Поглянь, матінко, на синів і дочок України, які перебувають у ворожому полоні. Будь їм тихою і смутку. Світлому темряві, захистому небезпеці і силою у немочі, випроси у Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, для них терпіння, мужність і надію. Нехай жодна темрява не погасить у їхніх серцях віри в Твою допомогу і в перемогу добра над злом. Матінко Божа, доторкнись до сердець тих. Від кого залежить їхнє визволення, і нехай з волі Божої настане день радості, коли всі полонені повернуться додому живими і неушкодженими, благослови їхні родини миром, утіш тих, хто чекає, і зміцни всіх у молитві. Пресвята Богородиця, скоропослушниця, будь поруч із нашими полоненими, моли Бога за них. І за Україну. Амінь. Пресвята, владичиця, Богородиця, Діво, скоропослушниця милосердна, з глибоким болем і надією приходимо до Тебе та підносимо свої молитви за тих воїнів, чия долі нині невідома, хто безвісті зник у час війни. Ти знаєш кожну сльозу матері, дружини, дитини, які день і ніч моляться. За своїх рідних, о, матінко Божа, будь для них утіхою в смутку, даруй їм силу не впадати у відчай, а вірити, що Твоя любов може знайти навіть там, де людське око не бачить, і серце тремтить від страху. Якщо вони живі, укрий їх під Твоїм святим Омофором, збережи від зла, голоду, холоду і розпачу. Пошли їм захист ангельський і надію на повернення. А якщо Господь покликав їх до себе, даруй їм, владичице, спокій у Царстві Небесному, де немає болю, ні війни, ні страждання. Матінко скоропослушнице, випроси у Сина Твого благодать, миру для України, утіш усіх, хто чекає, і допоможи знайти правду. І справедливість, Пресвята Богородице, скоропослушниця, не залиш наших безвісті зниклих воїнів без твого заступництва, моли Бога за них і за всю Україну. Амінь. Господи, милосердний, Боже сили і любові, до Тебе з глибини серця взиваю, бережи мого сина, що нині на війні, Ти дав йому життя. І ти один можеш його зберегти, покрий його, Господи, своєю всемогутньою десницею, захисти від кулі, від вибуху, від усякого зла, даруй йому мудрість, спокій серця і твердість духу. Нехай кожен його крок буде під Твоїм благословенням, а кожне його рішення з натхненням від Святого Духа, Пресвята, владичице, Мати Ісуса і Мати всіх матерів, покрий мого Сина своїм святим Омофором, як ти берегла сина свого на землі, так бережи і мого серед небезпек і тривог, пошли Йому добрих побратимів, сили вистояти, віри не втратити і милість повернутися додому живим і неушкодженим. А якщо буде воля Божа інша. Прийми його душу у світло вічного миру, а моє серце укріпи, щоб я не впала у розпач, а в усьому всьому бачила Твою святу волю. Господи, благослови мого Сина і всіх воїнів України, даруй нашій землі перемогу, мир і Твоє небесне благословення. Абінь. Господи Боже, Отче Небесний. З вдячністю схиляю серце перед тобою, дякую тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за твою любов, милість і безмежне терпіння до мене. Дякую тобі, Господи, за Україну, за наш народ, за воїнів, які захищають мир і правду, за всіх, хто чинить добро і несе світло у темряву цього світу. Дякую тобі за кожну сльозу, що очищає серце, за радість, що зігріває душу, за випробування, через які ти зміцнюєш нашу віру. Пресвята Богородице, дякую тобі за твоє материнське заступництво, за те, що завжди чуєш наші молитви і поспішаєш на допомогу. Нехай Твоя небесна опіка ніколи не відходить від нас. Господи! Прийми цю подяку як знак любові і вірності, навчи мене завжди бачити Твою волю в усьому, зберігати мир у серці і ділитися ним з іншими. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, всемилостивий і праведний, з глибокою вдячністю. Підносимо до Тебе наші серця, за всіх мужніх синів і дочок України, які стоять на захисті рідної землі, миру і правди. Дякуємо Тобі, Господи, за їхню відвагу, жертовність і любов до Батьківщини, за те, що вони, не шкодуючи себе, боронять наш народ від зла, щоб ми могли жити, молитися і будувати. Мирне майбутнє, благослови їх, Господи, щедрими дарами Твоєї благодаті, зміцни їх душі у вірі, зціли їхні рани тілесні і духовні, даруй мир серцю і надію кожній родині, що чекає свого захисника додому. Пресвята Богородиця, небесна покровителька України, покрий воїнів Твоїм святим Омофором. Охорони їх від усякої небезпеки і випроси у Сина Твого, Ісуса Христа, для них здоров'я, силу, спокій і повернення додому живими. Господи, нехай Твоя благодать перебуває з нашими захисниками завжди, а ми у вдячності, любові і молитві пам'ятаємо їхній подвиг і підтримуємо їхнім, їх добром. Боже, благослови захисників України, даруй їм мир, охорону і вічну Твою опіку. Амінь. Також ми не повинні забувати про наших воїнів, які віддали своє життя за нас, за нашу Україну, за перемогу і справедливий мир. Ми схиляємо голови у глибокій скорботі та молитві перед світлою пам'яттю наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Вони пішли з цього світу, але їхня жертва свята і вічна. Їхні серця билися любов'ю до рідної землі, до свого народу, до правди Божої. Нехай Господь. Прийми їхні душі до свого Царства Небесного, де немає болю, війни і сліз. Нехай їхній подвиг стане для нас прикладом мужності, віри та любові до ближнього. Молімося, щоб всемилостивний Бог дарував їм вічний спокій, а нам силу і мудрість жити гідно їхньої пам'яті. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне, всім нашим героям України, які віддали своє життя за мир і свободу, незалежність нашій Україні. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві, зовсім мало людей. Я розумію, що Всіх проблема зі світлом, але ви завжди можете прослухати молитву запису, тим більше, що завтра таке вшановуємо ікону Божої Матері, скоро послушнеться, і ми віримо, що Божа Мати чує наші молитви. І прийде нам на допомогу. Вона захистить наших воїнів, наш народ і всю Україну. Я вам всім бажаю Божого благословення, мира, добра і любові, і хай завтрашній день нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже!